Я хочу, щоб чітко всі українці усвідомили, що кожного року а, Міністерство оборони законом України про бюджет на цей, на, на, на поточний, на той рік, який планувався, доводилося е, кошти, які треба було, на як, суму яку треба було продати військову техніку і зброю. А закон – це є закон, його треба виконувати. Під цей закон е, готувалися такі фоліанти е, техніки озброєння, яке е, пропонувалося продати. І треба було набрати ту суму, там, три мільярди гривень тих гривень, коли е, долар був зовсім по-іншому. От. І е, ці списки це, це така, це просто нещастя. От. Ну, Генштаб такі списки подавав, а міністр підписував, і воно йшло в Кабінет міністрів. Там, в свою чергу, переглядали ці списки і затверджували цей, цей продаж. Далі Міністерство оборони жодним чином не впливало на подальші події, тому що продавали Укрспецекспорт, там інші організації спеціалізовані. Вони вставляли, це їх ринок був, і вони працювали. Ці всі розмови про те, що от міністр оборони впливав на ці події, я, я вам скажу так, <laughs> це, ну, слово не брехня, а це просто значить, що політики, їм же треба молоти язиками, от вони й мелють. От. І е, пишуть це на військо, списують, що роззброєння відбувалося саме так. Да, подача була, але це вимога кращих з кращих синів і дочок українського народу, які сиділи в той час в парламенті. Вони вимагали, що мало бути самофінансування, що Збройні сили отримали гроші. Гроші, які приходили від Укрспецекспорту, йшли в Міністерство фінансів. І вони на свій рахунок їх зачисляли.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.